Всім привіт! Розібравшись з теорією, зрозуміло, що подивившись попереднє відео про способи і методи виведення та введення даних, можемо приступити до написання перших програм. Для прикладу, першою з наших програм це буде програма на інкремент та декремент, постфіксний та префіксний, та аналіз результатів на їхню різницю, скажімо так, між префіксними і постфіксними операціями. Для цього нам треба обчислити вирази, для цього нам треба ввести дані. Для цього нам треба ввести два числа int n та m. Відповідно, для того, щоб ввести, спочатку добре би було вивести якусь певну підказку користувачу, який буде вводити ці дані, підказку про те, що потрібно ввести два числа, відповідно. Після цього ці два числа введені нам потрібно записати у відповідні змінні. Це, як ми вже знаємо, робить метод ReadLine класу Console. Але оскільки ReadLine читає увесь рядок, а це є тип даних string, а нам його треба конвертнути в int, то нам потрібно використати відповідний клас з відповідним методом toString int тридцять два, оскільки тридцять два чотири байти, як має тип даних int. Аналогічно нам потрібно зробити з m. Після цього, ввівши відповідно дві змінні, ми можемо почати обчислення безпосередньо в методі Console.WriteLine. Спочатку будемо виводити підказку, що ми обчислюємо, по суті кажучи, а потім і самий результат обчислення. Тобто те, що в лапках воно виводиться безпосередньо так, як є, зрозуміло, що, а вже якщо ми забираємо лапки, то тут йде обчислення. Так, крім цього, ми можемо для, скажімо, кращого виведення забрати е, одного з методів line, тобто новий рядок, і це, по суті кажучи, ці два рядки будуть виводити дані в, безпосередньо на консоль в один рядок.
Тепер нам потрібно вивести саме n і саме n і саме m. Для того, щоб просто побачити, як вони змінилися, який результат. Ось так. Тепер запускаємо і дивимось. Так. При введених десяти двадцяти вираз спочатку обчислився, спочатку знайшлась сума цих значень, а потім обчислився відповідно інкремент. Бо інкремент є постфіксним в цьому випадку. Якщо ми розглянемо інший випадок, то тут буде ситуація обернена. Спочатку виконається відповідно префіксний інкремент. Так, тільки нам треба взяти, скопіювати цей вираз. І, в принципі, все готово, можемо запускати і бачимо різницю. Бачимо різницю при введених числах. Тут же, так як попередньому, при попередньому запуску спочатку відбувається додавання у постфіксному інкременті, а в префіксному навпаки спочатку збільшується n на одиничку, і потім відбувається операція додавання чи якісь інші операції, не обов'язково додавання. В загальному будь-які. Спочатку обчислюється вираз в першому випадку, а потім збільшуються постфіксні, виконуються постфіксні операції. А в другому випадку спочатку виконуються префіксні операції, а потім обчислюється вираз. Так, з е, відніманням зрозуміло, що однаково, результат абсолютно ідентичний е, в плані тому, що тільки операція віднімання. Єдине, що тут треба розуміти деякий один невеличкий момент. Е, це можемо видалити, а замість оцього просто взяти і скопіювати сюди, сюди. Для прикладу запустимо. Як бачимо, результат є, він, оскільки я тут не поставив дорівнює, він дорівнює дев'яти.
Мінус дев'яти. Відповідно, оскільки спочатку відбулося операція, операція префіксного декременту, а потім і обчислився вираз. Але якщо ми заберемо ці пробіли тут, то компілятор буде розуміти ці два мінуси до першої змінної, а потім мінус віднімання. Тому тут треба бути уважним, як писати ось так і ось так, різний результат буде. Як бачите, було мінус дев'ять, зараз мінус десять. Відповідно, тут ще можна додати дорівнює. В принципі, це все в цьому відео, що хотів сказати. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Дивіться наступні відео, буде цікавіше.